Вже другий рік поспіль День захисника вітчизни проходить у ЗІРОЧЦІ весело і завзято. Хлопчики цього дня перевтілювалися на справжніх козачат.
Ми вирішили зробити це як традицію, проводити його кожного року на 23 лютого, як являється це День захисника вітчизни, і оскільки козаки – це наші захисники, які оберігали нашу Україну, от ми хочемо донести до дітей, навіть в такому маленькому віці, традиції козацькі, любов до рідної батьківщини, повагу до старших, взаємодопомогу, дружбу між собою.
Дівчата щиро і з радістю вітали з чоловічим святом своїх одногрупників у шароварах.
Щоб вони були щасливі і здорові, красиві і мужні, сильні. Щоб хлопці були всі здорові, щоб вони були радісні тільки від своєї душі. І щоб їм все мама купляла, то щоб вони побажали. І щоб їхня мама теж була радісна. Щоб вони були здорові, щасливі і завжди були добрі до дівчат.
Маленькі козачата мали пройти чимало випробувань на спритність у багатьох естафетах, адже фізична підготовка дуже важлива для воїнів. На козацьких розвагах, окрім хлопців, бажали змагатися ще й дівчатка. Їхні команди вміло вишивали стрічками паперові рушники та переносили воду на коромислах. Та не лише у естафетах повинні бути спритними справжні козаки. На заході хлопчики перевіряли свою ерудицію у вікторинах.
Хлопчики з групи Чебурашка, як називався ватажок? Он сидить у шапці. Атаман, молодець. Отаку зачіску робила. А як вона називалася? Ну, хто знає, коли посередині отака чуприна.
Оселедець, он дівчатка чи порухи підказують.
Завітав на козацькі розваги до садочка і справжній січовий козак. Та не з порожніми руками він прийшов, а з цілим казаном військової каші. Дізналась дітвора від гостя і про головні козацькі заповіді, що існували колись на Січі.
Заповіді запорожців нащадкам. Послухайте. Сміливі будьте, козачата, даруйте Україні вірність. У старших вчіться захищати рідну домівку і людську гідність.
Тож без вражень від цього свята хлопчики вже не підуть.
Щоб було красиве свято, ми гулялися на конях, скакали. Та ми всяку ігру грали, на м'ячиках скакали.
Продовжилися козацькі розваги у басейні «Зірочки», де під наглядом вихователя діти виконували різні вправи. Пірнали хлопчики у пошуках скарбів, а потім гуртом підраховували усе, що знайшли. Перебування у басейні для дітей дуже цікава річ, і відвідувати його їм дуже подобається.
Я люблю свій басейн, що можна збирати лілії, що можна гулятися і що можна фонтан робити. Я люблю плавати в басейні. От тут можна відкривати очі. І мені дуже подобається шукати камні. Мені подобається шукати скарби під водою.
Проведенням козацьких розваг у дитсадку залишилися задоволені і діти, і вихователі.
Сьогодні вони молодці, старались. Козачата сьогодні теж перевіряли себе на спритність, на витривалість. Також змагалися у вікторині, де в якому коші розумніші козачки. Кругом у нас перемога і у дівчаток, і в хлопчиків. А це говорить про те, що у дітей є знання, діти хочуть знати, діти знають, діти цікавляться. Їм це дуже цікаво, і ми в майбутньому теж плануємо далі проводити ці свята.
Тож добра традиція святкування по козацьки Дня захисника вітчизни у «Зірочці» триватиме і далі. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».